Атомники Хмельницької АЕС продовжують підтримувати Збройні сили України. Чергову партію обладнання працівники ядерного підприємства передали військовослужбовцям. Серед необхідного – зарядна станція, інверторний генератор, потужний квадрокоптер, ноутбуки, планшети, монітори.
Сьогоднішня передача матеріальних цінностей стосувалася військових частин, де безпосередньо проходять службу працівники Хмельницької станції, а також працівники, а також жителі тридцятикілометрової зони. От, військові частини і представники запевнили нас, що акти передачі будуть в найближчий час повернуті нам. Ми їх передамо в громадську організацію, а все обладнання буде поставлено на облік у військових частин і буде використовуватись за призначенням.
З часу створення громадської організації «Енергія наших сердець» на її рахунки від працівників Хмельницької АЕС надійшло близько двадцяти трьох мільйонів гривень. Усі кошти знайшли своє застосування у придбанні життєво необхідного обладнання, про що військові систематично звітуються та передають слова вдячності тим, хто допомагає долати ворога.
Засідання робочої групи по взаємодії з волонтерськими організаціями відбуваються в конференц-залі А П К. Про час і місце проведення даних засідань заздалегідь повідомляється засобами електронної пошти. І запрошую всіх небайдужих брати участь в роботі нашої робочої групи, допомагати нам приймати відповідні рішення щодо допомоги Збройним силам України.
Збір коштів на допомогу Збройним силам України на Хмельницькій АЕС розпочали з перших днів повномасштабного вторгнення рашистів в Україну. За цей час було перераховано загалом близько ста дев'яноста мільйонів гривень власних коштів працівників ХАЕС. І збір коштів триватиме до перемоги.